Вітаю! Датчик філаменту або пластику я все-таки розібрав за допомогою набору для розбірки телефонів і тому подібних. Колись я обзор робив ось за допомогою ось такого інструменту. Правда, він уже стерся дуже сильно, зато відкрив. Ось така начинка в нього. Трубочка сюди вставляється, знизу сюди виходить, і кнопочка. Все дуже просто. Плата керування, контакт і металевий ролик. От і все. Трошки є волосіння. Все-таки він оказався на заглушках, цей корпус. Я рад, що відкрив, зараз трошки волосіння приберу. Так от. Якщо вам видно, ось волосок. І потім опять зберу все це. Нарешті зібрав акуратно. В такому вигляді повинен виглядати датчик пластику. В такому розташуванні. Коли я знімав, ось ця частина пластмасовим з маленьким бронзовим роликом, назову його так, і з пружиною, от так стоїть. Вона спочатку трималась, пружина, потім вискачувати почала. В общем, з большим трудом я її туди поставив, тобто використовував шліцеву викрутку в комплекті до принтера. Ось така йшла. Ось. І з набору пластикового ось таку брав. Тобто, получається, шліцевою викруткою зверху кінець підтримуєш і пластиковим інструментом збоку теж підтримуєш, щоб вона більш ровна була, і вставляєш. Отак от навозився. Це нужно робити дуже обережно. Тобто пластмаска ця знаходиться, цей корпус з роликом і з пружиною на ось цій вісі. Тому, скоріше всього, багато кому проще буде зразу Купити новий такий датчик, щоб не возитися цією пружинкою. Звісно, найкращий варіант був, щоб все це вставити зразу і без проблем. Ну, пружинка така зараза, що постійно так і хоче вискочить або криво становиться. Тепер мені залишається тільки отак от скласти і все.